Вітаємо в ефірі програми "Діти рівні". Сьогодні у нас відбувається ефір прес-клубу на тему "Конституція для всіх, і великих, і малих". Станіслав, будь ласка, покажи цю книжку.
Вітаю всіх.
Вітаємо. Ось так, ця книжка видана за підтримки Всеукраїнського правоосвітнього руху "Справедливці". Автор Володимир Читай, "Конституція для всіх, і великих, і малих". І ми сьогодні зробимо такий цікавий короткометражний ефір, де ми дізнаємося саме у віршованій формі зміст Конституції. Ми дякуємо видавництву Холодкевича Тундрайв за цю книжку, яка передана у подарунок нашим ведучим ефірів популяризації читання. А також ми дізнаємося основне перше джерело Конституції України. Ну і проведемо коротке обговорення. Тож я представляю тепер нашу творчу команду, оператор ведучий Leonid gapeev, наш ведучий Станіслав Легеза.
Вітаю.
Вітаємо. Коментатор сьогодні Анастасія Кисіль.
Вітаю.
Вітаємо. І з нами також наші глядачі-однодумці Роман Маслов.
Вітаю.
Вітаємо. Та лідер молодіжного телебачення Ф С Т В Олександр Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаємо. Отож, Станіславе, прочитай твою улюблену статтю п'ятдесят другу з цієї книжки.
Діти рівні між собою. Вік і стать не головне. На насильство заборона. У дітей права теж є.
Угу. Чудово, чудово. Ну що ж, я зараз, у свою чергу, продовжу цю читацьку естафету. І основний закон, офіційний документ, передбачає наступне. Діти рівні у своїх правах незалежно від походження, а також від того, народжені вони у шлюбі чи поза ним. Будь-яке насильство над дитиною та її експлуатація переслідуються за законом. А тепер запитання до Анастасії, яка сьогодні є коментатором. От, е, ну, по-перше, Настя, от як е, два джерела правової інформації, основний закон в віршованій формі і в такому офіційному стилі. От е, яку ти відчула різницю в стилі подачі інформації? Яке джерело тобі, як би так сказати, більше емоційно сподобалося?
Мені більш сподобалася Конституція для усіх, для маленьких і великих, бо більш зрозуміло, бо більш такий розмов, розмовний вид речі, але от в офіці-, офіційному, то там е, просто е, ну, текст, текст і ніякого, ніякої цікавості.
Угу.
Так що я думаю, що краще Конституція для великих і маленьких, де, це, де закон показується з цікавістю.
Угу. Покажемо зараз.
Так, це закон, Конституція, головний закон країни, це книжки, він написаний дуже доступно, дуже понятно. І навіть дітям зрозуміло, коли відкриваємо, читаємо гарну ілюстрацію нашого українського художника і нашого автора Володимира Читая.
Так, і художниця Ірина Шаганян. А, і, до речі, подивіться на ці ілюстрації. От Станіслав щойно прочитав п'ятдесят другу статтю. От якраз ілюстрації про дітей. Ми навіть можемо побачити тут їхні такі настрої та емоції. Вони такі замислилися про щось, от, і доволі, я думаю, що вони тут на позитиві. Ну що ж, Настя, скажи, будь ласка, які твої побажання нашим глядачам, і Станіслав також. Скажіть ваші побажання.
Мої побажання, щоб вони читали та знали закони України, бо закони України – це закони нашої країни, і, думаю, треба їх знати, бо ви громадян, громадяни цієї країни, і е, ось ця ось книга, вона може допомогти зрозуміти е, правила е, більш е, зрозуміло, ну, легкою мовою.
Угу, дякую, Станіславе, твій коментар, твої побажання.
Читати та дотримуватись законів.
Угу.
Це залишили невеликий коментар. Власне, наша країна відрізняється від інших тим, що це правова держава. На відміну від держави-агресора з диктатурою, що там панує, Україна – це держава правова, в ній є принцип верховенства права та закону. І тому Конституція – це головний закон країни, її треба поважати. Бо Конституція у серці кожного.
Дякуємо. Дійсно, це маленька книжка, яка дійсно тут у серці кожного. А читати варто дійсно і Конституцію для всіх у віршованій формі. Ну і, звичайно, порівняти з основним законом, тому що е, важливо і перше джерело знати і читати. І, звичайно, в такій віршованій формі, щоб можна було образно пояснити дітям, друзям, одноліткам, та й будь-якій простій пересічній людині, іноді пояснити у віршованій формі теж не буде зайвим. Отож, читаємо Конституцію і поважаємо її на цьому ефірі. Ми дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.